Потужні вибухи лунали цієї ночі в Одесі. Близько другої години місто атакували півтора десятки ворожих шахедів. Росіяни намагалися атакувати енергетичні об'єкти. Більшість безпілотників протиповітряна оборона знищила у небі. Однак деякі долетіли. Внаслідок вибухів загорівся склад і вантажівка. Минулося без постраждалих. На Донеччині за добу 11 людей загинуло і ще 16 поранені. У Костянтинівці окупанти вбили 8 людей, гатили по житловому мікрорайону.
Житлових будинків.
Побили дві багатоповерхівки, крамницю, торговельний центр.
Поранено семеро цивільних осіб, серед них одна дитина 17.
Також влучили у цивільне авто із FPV-дронів.
Ну, всім оказана медична допомоги їм.
Загинула жінка. І ще одна людина зазнала поранень. Не пережили вчорашній день двоє цивільних у Сіверську та Калениках.
Корисна в наші міста і
Ще семеро постраждали у Дружківці. У Харкові російський дрон влучив у будівлю навчального закладу. У Козачій Лопані внаслідок влучання іншого безпілотника загинув 50-річний велосипедист, а у Малинівці постраждали п'ятеро людей. Серед них ціла родина – батько, мати та їхній 25-річний син. Понад чотири десятки населених пунктів обстріляли вороги на Сумщині, скинули 30 кабів та запустили 20 безпілотників. У Сумській громаді поранень зазнала місцева жителька, а у Середино-Будській понівечено багатоквартирні та приватні будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Не припиняють росіяни і обстрілів Херсонщини. Загиблий у Молодіжному. І ще двоє чоловіків зазнали мінно-вибухових травм напередодні. Російські дрони спричинили пожежі у Наддніпрянському, у Зеленівці побили житлові будинки.